Слава навіки Богу! Багато людей кажуть, що Богу все одно на те, що в цьому світі відбувається, але це є брехня. Богу не все одно на те, що виходить в цьому світі, і завжди нам дає час, завжди посилає в цей світ церкву Божу. Господь створив церкву Божу, послав в цей світ своїх учнів, ізбраних дітей Божих, щоб світ мав шанс на спасіння, щоб люди мали можливість відвернутися від злих своїх справ і прийти до Бога, прийти до покаяння. Тому ціль Божих дітей – це приводити других до спасіння, до покаяння, до церкви Божої, до Бога. Перш за все, за тими людьми, які несуть брехню, стоїть сатана, бо він отець неправди. Тому, перш за все, за людьми стоять духи, які призводять до поганих наслідків. І за першим всадником, сатаною, йдуть останні три всадники – це війни, нестачі, голоди, смерті та пекло. Давайте розглянемо такий приклад, як єврейський народ. Коли єврейський народ не слухав Божу людину Мойсея, коли не слухали Бога, а грішили, поклонялися другим ідолам, то тоді Бог наказував, були порабощення. Але коли приходили до Бога з покаянням, то Бог милував, знімав прокляття. Тому нам особливо дані приклади, що відбувалося в тих чи інших ситуаціях. Тому потрібно вивчати Біблію, Слово Боже, а не слухати лжевчителів та брехню, через яку в нас повреждається мишлення. Амінь. Нехай Господь вас благословить.